Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Одесі на Привозі сталася стрілянина. Поліцаї стріляли в повітря, тому що натовп жителів міста Одеса на Привозі не дав їм, не давав їм е, пов'язати молодика, пов'язати молоду людину е, біля автомобіля Б М В. По версії поліції, водій автомобіля Б М В був на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння, відмовився пройти медичний огляд, чинив супротив поліції. Вони змушені були застосувати силу. Вмішалися люди і почали не давати поліцаям пов'язати цього молодого чоловіка, а одна жінка навіть вихопила у поліцая табельну зброю. Ну от я дивуюся, як жінка може вихопити у поліцая табельну зброю. Але все буває. Після чого поліцай застосував проти жінки газовий балончик і повернув зброю собі назад, а потім уже почав стріляти в повітря. Така офіційна версія поліції. Ну, був великий натовп людей, люди не давали поліцаям вивести цього молодого чоловіка. До речі, там були помічені і працівники Т Ц К. Коротше кажучи, на одеському ринку Привоз був шарварок. Зараз всі учасники інциденту, як повідомила одеська поліція, знаходяться в відділі поліції, проводиться розслідування. В Одесі все частіше і частіше простий народ входить в пряму конфронтацію з поліцаями ТЦКшниками, що є не дуже добре в наш страшний військовий час. Але маємо те, що маємо, як казав наш колись риженький президент колишньої України. Здається, пан Кучма так казав. Маємо те, що маємо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.